Збільшується активність гормону росту, коли ми рухаємося, тому що ми знаємо, що цей гормон робить нас молодими. Але коли робить нас молодими, коли ми молоді. Але з віком синтез гормону росту практично припиняється. І тільки фізична активність, силові вправи і дуже якісний сон можуть збільшити синтез цього гормону. І тоді ми справді будемо омолоджуватися. Фізичні вправи збільшують активність мітохондрій. Ми знаємо, що мітохондрії – це такі маленькі структурні частинки, які є в кожній клітині нашого тіла і які виробляють надзвичайно важливі молекули. Це молекули А Т Ф. Чому дітки такі активні? Чому дітки так багато рухаються? А тому, що в них дуже багато молекул А Т Ф. А чому бабусі такі сидять старенькі, лускають насіння, одягнуті? Тому що їм, у них дуже мало мітохондрій. Якщо ви хочете залишатися молодими дуже довго, рухайтеся, будьте як діти.